Ой, де вона взялася на нашу голову війна ця. Уже другу війну я переживаю.
Ну так.
Отечественну пережила ж тоді малою ще була. А тепер то хочем вижити і молюся кожен день утром і вечором молюся Богу, щоб мене сохранив Господь, щоб я вижила.
Бережи її, Господь, благослови її сім'ю, благослови її сина Євгена, якого сьогодні день народження, даруй йому спасіння, милість, здоров'я і силу, Господь. Твоє благословіння небесне хай пробуває і з ним також. Господь, ми дякуємо Тобі за Антоніну, дякуємо Тобі за всіх людей тут. І благословляємо їх і віддаємо Твої руки. Повторяйте за мною, скажіть: Ісус, Ісус, прости мої гріхи,
Ісус, прости мої гріхи, війди в моє серце.
війди в моє серце. Я потребую Тебе.
Я потребую тебе.
І я дякую Тобі, що Ти помер за мене на хресті.
Я дякую тобі, що ти помер за мене на кресті. Да.
Я довіряю Тобі своє життя.
Я довіряю тобі своє життя.
І провадь мене за собою.
Провадь мене за собою.
І дякую Тобі, що Ти почув мою молитву
Дякую тобі, Господі, що ти почув мою молитву і спас мене.
і спас мене. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І Отця, і Отця, і Сина, і Святого Духа.
Амінь. І Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.